Акторка головна.
Пап, можна я якось в сцені якійсь з нею снімусь? Ну, пап.
Ні, <laughs> не, так, так.
Ну, пожалуйста, пожалуйста.
Не можна.
Та Арчу, дядя Артем допоможе, він якусь сцену придумає.
Во...
Постільну якусь, я не знаю. Що.
Артем, не допомагай, будь ласка.
Не, мо... не, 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 мо- не можна, вона наша акторка. Не, не, мо- ну що ти таке кажеш? Ти що, актор?
Да.
Володимир Миколайович, може, може в нього є гроші?
Що таке?
Ну, судячи по його маєчці, він займається е, сітєвим маркетингом. У нього мають бути гроші.
Так, не, не відвлікайтеся від теми.
Та, що ти?
Так хочу снятися сцену якусь.
Та не можна таке бути, ти не актор.
В смысле не актор, я шарю.
Іди. Що ти шариш?
Ну, то що на.
Так а чого з пилісосом не вийшло тоді, якщо?
Бо... Дякую за запитання. Дякую, виділю тебе.
А ти пробував? Там не так
Я
Плюсик постав.
просто.
пробував, я каскадьор, я пробував не тільки.
Він пробував не тільки з пилісосом. Розкажи, з чим ти пробував? Розказуй, Джейхун.